Коронарографія – золотий стандарт у діагностиці та лікуванні серцево-судинних захворювань. Це малотравматичне дослідження судин серця, в ході якого лікар отримує повну картину судин і допомагає точно оцінити їх стан, прийняти зважене та обґрунтоване рішення щодо прогнозу і можливої тактики лікування. У Могилів-Подільському реперфузійному центрі кардіохірургії на базі окружної лікарні інтенсивного лікування успішно проводять таку діагностику.
Сьогодні у нас 4 коронарографії планових хворих, які скарги є на болі в серці, є всі ризики, що можуть свідчити про враження коронарних артерій. Відповідно, сьогодні ми проводимо коронарографії. <clears throat> Це обстеження, яке дозволяє оцінити стан коронарного кровообігу, кровопостачання серця і враження коронарних артерій. В подальшому плануємо і операції на нижніх кінцівках, це артеріографії і балонні ангіопластики, можливо, залучення суміжних спеціальностей, це гінекологія і урологія. Ну, в принципі, рухаємось вперед.
Серцеві захворювання вимагають точної та швидкої постановки діагнозу, завдяки чому вдається не тільки позбавити людину від неприємних симптомів, але й врятувати життя. Сьогодні лікарі-хірурги провели діагностику судин чотирьом пацієнтам – швидко, безболісно та малотравматично, що значно спрощує реабілітаційний період пацієнта.
Ну, звернувся, в мене проблема вже як четвертий рік, це проблема. Я вже був оперований, це не перший раз. Вже 4 роки назад мені поставили стент, це просто вже перевіряємо, чи як стент себе почуває. Нічого страшного немає. Так що треба звертатися. Якщо є проблема, треба дійсно людям звертатися, вони допомагають. Ну, я задоволений, да, нашими лікарями. Так що люди нехай не бояться, звертаються, записуються, бо дійсно це зараз, ну, багатьох людей ця проблема. І треба робити, щоб не було інфаркту ніякого людини.
Безболісно, тільки чуть-чуть було зразу, як наркоз вводили, а так все нормально. То все добре, <laughs> як же що? Якщо сміємося, то вже значить добре.
У Могилів-Подільській окружній лікарні інтенсивного лікування працюють професійні кардіологи, рентгенологи, кардіохірурги, хірурги, які успішно надають допомогу хворим з серцево-судинною патологією. При необхідності залучають вузьких фахівців, що дає можливість обрати найефективніший метод лікування. Тут цілодобово виконують екстрені втручання при гострому інфаркті міокарда, гострій ішемії, тромбозах артерій, а також приймають хворих з усієї області. Бережіть своє здоров'я та проходьте своєчасну діагностику.